Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні чотирнадцяте нуль четверте двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив отакий прилад. Раніше ніколи не було. Саме такого не було. Багато чого було, але ж такого не було. Це е, пристрій, е, насадка на пристрій, скажімо так точніше. Це, я так розумію, якийсь або блендер, е, або, скоріше все, комбайн кухонний. Arzum A R десять тридцять один. Тобто насадка з такими, скажімо, вінчик, скажімо, українською гарно сказати, певно, я не знаю, як це воно буде, але ж вінчик, насадка для збиття е, чогось там, муки, там, будь-що, там, тіста якогось, можливо, просто коктейль якийсь, можливо, ще щось. Одним словом, що цей виріб, так само, як і всі в побутовій техніці, рано чи пізно потрапляє, скажімо, щось, щось от сюди, поміж них, і якась шестерня, тому що все всередині, що ми маємо, є з пластику, і якась шестерня, безумовно, є запобіжною, і вона виходить з ладу для того, щоб не пошкодити двигун, який перегрузиться, чи щось там більш таке суттєве. Тому е, людина вислала до нас, і ми його розібрали. Дійсно, що можу сказати з цієї, з цієї насадочки, що вона класна тим, що вона розбірна. Тобто абсолютно нічого складного немає. Тут саморізики ми вже всі викрутили. Є три само, самогризи, саморізи, ми їх називаємо по-різному. Є кришка, яка знімається звідси, є центральна шестерня. Ну і далі вже я вам покажу, що там далі. От ми маємо шестерню центральну привідну, тобто від неї йде у нас такий вал з двома вухами, бачите? Тобто тут немає, зазвичай буває, можливо буває втулочка, можливо буває, от скажімо, такий вал з двома вухами. Тобто сюди ніякої насадки вже не йде, воно вже безпосередньо вже в блендер ставиться або там в комбайн ставиться, да, і вже е, з'єднування, скажімо, з муфтою йде через оцю от, через цей вал. Ось ви бачите, такі з двома вухами. Ну і вийшла з ладу, ми бачимо шестерня, в якому вона стані, вона не пройшла, там стерлася, вона трісла. Тобто нагрузка якась була така доволі суттєва, тобто ця шестерня трісла і тому все. З нею виникло питання і проблема. Далі в нас іде, я вам покажу, зніму цю кришечку, вона так само фіксується трьома самориз, само, саморізами. Я ось знімаю її. І далі я вам просто показую, як воно що всередині є. Тобто у нас є дві шестерні, які спілкуються поміж собою. Ось, і є е, такий редуктор, який рухає оце все, це все, що ми маємо. Бачите, от, скажімо, ці от наші насадочки, вони так файно крутяться. Ну, рішення доволі цікаве, е, не складне і доволі, як на мене, то дуже таке грамотне.
Ця шестерня рухає шестерню і пішло-пішло далі розподіляти нагрузку на все остальне. Ну, що можу сказати? Є, є насадки, вони виймаються звідси. Ось от таким чином вони виймаються. Одна, друга. І є далі шестерні. Шестерні, от ми достали ті, що вийшли з ладу, тобто вийшла з ладу у нас центральна шестерня і одна отака шестерня. Ось ми зробили заміну. Все, що ми робимо, зазвичай показую, тому що максимально, що ми можемо додати по пластику для того, щоб шестерня мала більшу вагу і можливість менше зношуватись, ось ми і зробили. Ви бачите, скажімо, по всіх моментах, де ми могли, там ми додали. І маю надію, що вона дійсно відходить на порядок більше. Хоча, судячи по тому, скажімо, який вигляд має цей прилад, можливо, і він так само відпрацював непогано. Ну, з цією шестернею начебто у нас все в порядку. Тепер що хочу сказати. Заміна доволі таки нескладна, поміняти все на місце, але перед тим, як замінити, обов'язково маєте достати все, що тут є. Тобто всі шестерні, оці от треба достати, розкласти їх, подивитися, що всередині редуктора. Зараз ви бачите, він чистенький, тобто його вичистили, по ньому питань ніяких нема, хоча там було мастило і були залишки отих зубчиків, які вилетіли от з цієї великої шестерні. Зараз тут все чисто. Ось. І тільки після того, як ми все розібрали, ми починаємо збір по-новому. Тобто ми ставимо те, що нам, нам буде потрібно, те, що буде працювати. Зараз ми ставимо таким чином, потім ми ставимо шестерні, які працюють з ними. І тільки після того, коли ми це все поставили, певно, отак от воно все, да, от воно буде рухатись, бачите, да? Зараз я ставлю, щоб воно стало, о, стало на своє місце. Бачите, воно все рухається. І тільки після того, як ми все це зібрали докупи, ми беремо мастило. Це може бути Літол двадцять чотири, звичайний такий фірма Агрінол ми використовуємо. Ви можете брати щось інше, це може бути Цеатім, можливо. Е, те, що, одним словом, ви шукаєте ту, то мастило, яке працює з пластиком. А якщо не хочете шукати дуже щось дорогого і складного, оця от штука, оця от вона працює, ну, вісім років ми з ним вже маємо справу. Ось. А потім, якщо виникло в нас питання з оцією шестернею, ми її знімаємо, тобто, можливо, це треба буде вам там якісь тонкогубці, плоскогубці, можливо, просто візьмете викрутку і отак от ви цю шестерню достанете там чим-небудь. Далі ми бачимо, що у нас тут є втулка, така латунна втулка, вона має бути посаджена на місце, тобто вона у нас так стояти не має. Давайте ми тут подивимося, що у нас відбувається, можливо, я навіть її руками, можливо, навіть отак от тонкогубцями поставлю на місце.
Бачите, вона практично стала на своє місце. Ось у нас вал рухається. І тепер у нас треба взяти шліци. У мене руки трохи вже жирні від того, що я мав тут з цим всім справу. Шліци обов'язково взяти якийсь папірець, якусь чисту ганчірку і, можливо, це все витерти. Тільки після того ми робимо, ну, беремо щось, наприклад, ми беремо так само цю от стару шестерню. Ми впираємо в вал, тобто нам треба зробити так, щоб в нас був такий, ну, щоб ми вперли оцей вал, щоб він не вискакував, тобто, щоб він не виходив, для того, щоб ми, от я зараз впер, беремо нову шестерню, я от зараз протру це все, і вам просто треба наставити шестерню, направити її, взяти молоточок, якусь пластикову наставочку, це може бути знов-таки якась стара шестерня, може бути якесь щось з дерева, наставочку зробити і повільними рухами просаджуємо, скажімо, оцю от шестерню вже на своє місце. Для чого ми так робимо? Для того, щоб посадити її на свої шліци. Тобто вона автоматично, коли буде сідати, пластик прорізає свої канальчики і вони сідають, шестерня сідає до кінця на свої шліци. Все, тим чином вона має щеплення там, і після того вже, як то кажуть, все буде нормально, вона буде працювати і все буде гаразд. Зараз я протру ці шліци, посаджу шестерню і зберу докупи весь редуктор. Ось так ось виглядає вже зібраний редуктор, тобто ми поставили шестерні на місце, все зібрали. Після того ми ставимо цю от кришечку, фіксуємо її одним саморізом. Ну, для чого одним? Я зараз брати все в кучу не буду, тому що все ж таки ми віддамо повністю цей прилад замовнику. Він обов'язково ще передивиться на те, щоб там не було ніяких залишків зубчиків, все ж таки, чи все нормально, всі шестерні перечистить. І після того наб'є змазки туди. І ось хочу показати е, оцю шестерню, яку ми посадили на вал, тобто на шліцевий вал. Ви бачите, що вона посаджена, ось тут вже шліци трошки-трошки тако зверху, їх майже там, ну, грамульку видно. Тобто вона сідає повністю на вал, і отакий цей пимпик має трошки стирчати. Стару ми зняли, нову ми присадили. І тепер ми можемо збирати все до кучі, коли ми будемо вже, умовно кажучи, змастили, вичистили, змастили, посадили все на місце, шестерні поставили, і нам тепер тільки треба направити, значить, нашу, наші оці от штурпачки, які фіксують отут саморізи, і зібрати все до кучі, закрутити. Так само один саморіз я поставлю для того, щоб ми розуміли, що все ми зробили вірно. Тепер нам залишилось тільки перевірити, не тільки тому, що в нас немає е, ну, комбайна там, чи блендера. Те, що працює, ми взяли, у нас така є втулочка, муфточка, поставимо її сюди і покажемо, що повністю весь, весь редуктор працює навіть без маски, працює чудово, все рухається, і тому я думаю, що Цей редуктор має право на життя, оці заміни цих шестерень так само мають право на життя. Тому, будь ласка, якщо цікаво, звертайтеся до нас, ми будемо вам в цьому допомагати. Ось насправді бачите, що нічого складного дійсно немає. Треба мати всього викрутку, молоточок, можливо, якийсь невеличкий, там, можливо, ліщатки, тобто те, що вам, у вас завжди майже у кожного нормального хазяїна має бути там в шухляді або на обійсті. Тому, якщо цікавий канал, підписуйтесь на канал, якщо просто вдячні, ставте вподобайку. До нових зустрічей, до нових ефірів. Слава Україні, слава З С У, будьте здорові!